Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять шосте листопада, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавова пара десять гривень. Без клейма. А це що таке?
Це терочка. То есть ложишь, круть, а оно получается, на стол ставишь, присосочка срабатывает.
Ага. Ага.
И крутишь, и оно трется. Можешь палец сунуть.
Попробовать можна? А ну, покрутіть.
Да, я...
Ну да. Згоден. Скільки коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Оно удобно, что ты вот это вот не...
А оце що таке ось?
С пятьдесят гривен это блендер. Он рабочий, просто венчиков на него нет.
Блендер. Ага.
Что пятьдесят? сто гривен.
А, сто гривень.
сто.
Ага. А це що таке? Губка для шліфування.
двадцать гривен терочка. Ну это, да, для шерсти.
Ага. Лопатка, підкажіть, скільки коштує?
двадцать гривен.
двадцять гривень.
Такая, вот такая есть, вот такая. И сюда прикольненькая.
Також двадцять.
А?
Також двадцять.
Не, это тридцать.
тридцять. Угу. А це ручний блендер, так?
Да, это, это двадцать гривен венчик.
Руками. Угу. Венчик.
Это формочки для выпекания печенья.
Угу. Скільки вони коштують?
пятьдесят гривен набор. Полностью новый, все.
п'ятдесят гривень. Чайник Тернопіль. Форма ромашка, здається. Скільки коштує? сто гривень. Баранівський молочник. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Також, здається, баранівський доливний чайник. Другий сорт. А скільки доливний коштує?
Я даже не знаю. Тоже, наверное, сто.
сто. сто гривень. Соусник. Коростень.
А підкажіть, будь ласка, кавові пари скільки коштують?
Хочу по двадцать, пятьдесят гривен хочу за наборчик.
п'ятдесят гривень. За пару чи за...
За пару, за пару.
За пару, ага, зрозумів. Так, а оселедничка скільки коштує?
пятьдесят.
Дружківка п'ятдесят. Металевий набір. Підкажіть, будь ласка, кольорове скло цукерниця.
Э, двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Дуже гарно. Ой. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні на градуснику орієнтовно мінус три градуси. Але доволі комфортна погода. Друзі, подивіться, що я знайшов. Досить цікава знахідка. Зараз підійду ближче. Вам продемонструю. Здається, це велика рідкість. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень. Клеймо «Городниця». До речі, подивіться, ручна робота. Друзі, це плясунья. У мене в колекції дві таких. Ну, подібних маю на увазі. А саме такої немає, тому з радістю придбаю у власну колекцію. Взагалі в наборі, якщо не помиляюся, в комплекті п'ять плясуньїв та музикант, який грає на гармошці чи на баяні. Доброго дня. Скільки чашечка коштує?
Чашка тридцять гривень.
тридцять. Так. А полонська?
І по тридцять.
Дитяча? Всі по тридцять. Дуже гарно. А така більша?
тридцять.
Друзі, все по тридцять. Хочу вам показати масляночку.
Масляниця сто.
сто гривень.
Чого не написано?
Виробник. Ага. Кераміка. А такий молочник скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Баранівський фарфоровий завод.
За сто пятьдесят.
А лялька скільки?
сто гривень.
сто гривень.
Разве он еще не попало, это художник.
Нормально.
Так. А набір для спецій?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Сільничка. Серветниця. Можливо, для перцю використовувати. Дуже гарна картина. Скільки коштує? десять гривень. двадцять на двадцять. Ручна робота. Чашка. Скільки коштує чашка?
Чашка бита п'ять гривень.
Ага. п'ять гривень. Є пошкодження.
Бита.
Ага. А такі?
По тридцять із блюдцем. Вон там блюдця стоять.
Три. тридцять з блюдцем. Так. А парфуми скільки?
Чашка триста.
Скільки коштують парфуми?
А, двадцять.
двадцять гривень. Статуетка. Вівчарка. Виробник Венгрія. сімсот гривень. Так, німецька вівчарка. ел еф зе. Мініатюра песики. По п'ятсот гривень. Тернопіль. Сучасне клеймо. Цукорниця, чайник. Скільки коштує?
Ой, а сколько воно коштує?
Баранівка.
Как вы думаете, сколько, сколько не жалко?
Скільки?
От сервиза забрала, чтобы не валялось.
Скільки не жалко.
Я тоже сервизы вон забрала.
Сільничка. Ага.
Я бы вот такие за сто гривен отдала.
сто гривень.
А такий набірчик скільки коштує?
Ой, по тридцать, молодой человек.
тридцять гривень.
Новенький совершенно все это, от этого сервиза.
Тарілочка. Чайник.
Ой, а сколько ж чайник? <laughs> Ой, не знаю, молодой человек, сколько не жалко.
Не знаєте? <laughs> Сколько не жалко.
Сколько не жалко.
Так, будь ласка, чашка.
Чашечку для ребенка хорошую, для себя, для кофе.
Сучасно.
Берите что-нибудь.
Угу.
Ну, шару за пятьдесят гривен отдаю. Это, этот самый, это, это самые хорошие же лен.
А скільки такі рушнички?
По пятьдесят продаю.
По п'ятдесят.
Хорошие, метровые. Лен. По сорок могу отдать, если будете брать. Бабушке надо что-нибудь продать. Ну, что вы дальше пошли? А, ничего не берете?
Щас. Так, друзі. Подивіться, який асортимент. Є ноутбуки, електроніка, годиннички, дитячі іграшки,
Народу миллиард, толку нема. Будет,
м'ясорубка триста гривень, песик полонський п'ятдесят гривень, люлька, здається, Київ також п'ятдесят гривень, годиннички різні, ціни також різні, двісті гривень, сто. Хочу вам показати гарненьких котиків. Ціна сто гривень. Штоф. Тернопіль у вигляді булави. Ціна сто п'ятдесят гривень. Полонне.
А там можна таке цукерку під лавку робити. О, дай ще цю, цю тарілку.
Кавничок.
Вона тобі не дешева.
Здається, Чехословакія, якщо я не помиляюся. Ціна сто гривень.
Віталік, а ото що воно тут?
Ага. Це у нас
Ну, то ж таких там є.
майолика, настінна тарілка, каштан.
А чуєш, ти диви, які... А я що знаю, де там набор? А диви, чуєш? Диви, он в доміку стоять які.
Хочу вам показати чайник мініатюра, ручний розпис.
То я ж кажу, такі малесенькі, десь є упаковка, ото найду, тоді достану тобі.
Кремгес Світловодськ, перший сорт. Подивіться, будь ласка, навіть носик в позолоті.
Все, Даша, не шукай. Да.
Ціна двісті гривень. Коростенський кавничок. На жаль, без кришечки. Має ручний розпис. сто п'ятдесят гривень.
Ну, то, що ви приходите, завжди берете багато, то я вже вам не так і віддаю.
Також кавник. Німеччина кава.
Там на тому конці є така
двісті гривень.
така, знаєте, з ручкою і таке, наче брильом.
Ага. Ага.
Стекло, воно теж
З розового стекла, ні? Біла?
двісті п'ятдесят гривень коштує набір.
Да, вона теж не з дешевих.
За двісті рублів віддаю, наверное, заберу.
Виробник Городницький фарфоровий завод.
Ну, красива.
Подивіться, будь ласка, скільки парфумів цікавих різних. А який тут аромат стоїть приємний. А скільки такі виделочки коштують?
двісті гривень.
двісті гривень за набір. Нержавійка.
Так, а де я вилки свої хотів? Тут є много чого, але ви
Виделочки, <clears throat> в'юночок, нержавійка.
ще ж не все.
Ціна за набір двісті п'ятдесят гривень. Хочу вам показати рідкісний набір рибок. Прошу. Штоф велика рибка і скляночки менші. Клеймо відсутнє, але, як на мене, це Рижський фарфоровий завод виробник, тому що вони випускали подібні з полонськими та городницькими наборами. У Рижського дещо менша рибка за об'ємом. Ну і вони різні кольорові випускали, і червоні, і жовті, різного кольору, тому дуже схоже на Рижський завод. Супниця, зображення деколь, польові квіти. Клеймо, здається, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Так, саме так і є.
Ціна такої супниці сто гривень на Дарницькому ринку. Друзі, будь ласка, хто має бажання, приїздіть, викупляйте. Цукорниця без кришечки, Полтавський фарфоровий завод, п'ятдесят гривень. Друзі, додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю вам свої знахідки. Підкажіть, будь ласка, скільки чайник коштує ваш?
Чайник какой? Большой вот тут?
Да.
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят. А цукерниця?
Цукерниця триста.
триста. Кольорове скло. Такий салатник.
сто гривен.
сто гривень.
Их три. Еще вот смотри, раз, два, тут третий. По сто гривен.
Ага. По сто гривень.
СССР.
А свинка скільки пластикова?
А свинка пятьдесят гривен.
п'ятдесят.
Крюша.
Ціну вазочки підкажіть, будь ласка.
Вазочки по восемьдесят гривен.
вісімдесят. Здається, виробник Борислав, якщо я не помиляюсь. А скринічка дерев'яна скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Можешь и вот это поставить тоже. Я...
Дайте, будь ласка.
Это майолика, это двести гривен.
двісті гривень, до речі, друзі, можливо, хто знає виробника, підкажіть в коментарях. Досить цікавий предмет, цікава така чашка. двісті гривень, так? двісті гривень ціна. Візьміть, будь ласка, дякую. Скільки коштує? А, не знають. Молочник, довбиш.
Клеймо Рига. Скільки коштує?
Ой, я хочу за три штуки пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень за три одиниці. А такі тарілочки скільки коштують?
А эти пятнадцать за две.
п'ятнадцять. Тарілки для других страв. Баранівка десять гривень. А блюдо, підкажіть, дружківка, скільки коштує?
Ой, ну я прошу шестьдесят.
шістдесят гривень. Так, а підставна тарілочка.
А это, это
Подарунок?
за десятку.
За десять. десять гривень. Так, а каструлька алюмінієва скільки коштує?
пятьдесят.
сто п'ятдесят. Об'єм орієнтовно чотири тисячі мілілітрів, можливо більше.
Вот эти по двести. Вот эти.
Ваза.
Вот такой вам браслет подойдет. Если я вам за сто отдам. Они новые, там потом пригодится вам это, если браслет вам поменять. Доброго дня.
Чашка. Клеймо Київський експериментально-кераміко-художній завод. Зображення польові квіти. Всередині є невеликі потертості. Ціна вісімдесят гривень. Чайник доливний, Баранівський фарфоровий завод. Скільки коштує? двісті гривень. Джемниця. Ручний розпис. Кремгес Світловодськ. Підкажіть, будь ласка, ціну. Ага, є невеличке пошкодження. Друзі, хочу вам показати свої знахідки. Перша статуетка – дівчинка з ягнятком. Рідкісна статуетка, подивіться, ручний розпис. Наскільки витончена робота. Подивіться на погляд самої дівчинки. Клеймо Єреван. Ціна тисяча триста гривень. Друга статуетка.
Придбав для власної колекції. Плясунья. Городницький фарфоровий завод. Придбав за тисячу п'ятсот гривень. Друзі, являється рідкістю. Як правило, плясуньї часто зустрічаються саме Полонського фарфорового заводу, але вони трошки в іншій формі і, як правило, в горох, горошок. А городниця відрізняється своєю елегантною формою, рідкісною, дуже миле личико, ну і ручним розписом на вбранні самої плясуні. Два півники, ціна двісті сорок гривень за одиницю, Полонський фарфоровий завод. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Хватает своих, своих не распечатают. Три ящика игрушек. Нема. Внуков разъехались.